Основна інформація про електронні таблиці Google Sheets. Google Sheets – це такий додаток, онлайновий додаток, який дозволяє створювати електронні таблиці. Що таке електронна таблиця? Електронна таблиця – це такий потужний калькулятор. Дуже потужний калькулятор з досить багатьма можливостями розрахунку, а також оформлення в табличній формі, оформлення даних. Являє собою електронна таблиця таке поле. Називається взагалі файл електронної таблиці книга. І от книга, вона складається із аркушів. Аркушів може бути багато. От ви зараз бачите три аркуші: аркуш 1, аркуш 2, аркуш 3. І кожен аркуш являє собою ось таке поле, яке розлінієно у вигляді таблиці. Причому рядки позначаються арабськими числами, їх може бути багато, а стовпці позначаються латинськими буквами. Від А до З, і якщо нам потрібно далі буде задіяти рядки, то далі буде АА, АБ, АЦ і так далі. Взагалі їх може бути дуже багато. А рядків може бути взагалі більше тисячі і навіть декілька тисяч може бути, до мільйона. Ну, як правило, такими великими таблицями рідко користуються. І, як правило, достатньо буває десь тисячі рядків і, ну, десь декілька десятків стовпців. На полі електронної таблиці завжди якась одна із клітинок виділена. Ось таке виділення, це називається табличний курсор. Зверніть увагу, це такий прямокутничок. В даному випадку він синього кольору, і в нього є така точка внизу справа, яка називається маркер копіювання. До нього ми ще повернемося. Клітинка, яка виділена табличним курсором, називається активною клітинкою. Її ім'я цієї активної клітинки складається з імені стовпця і імені рядка, на перетині яких вона знаходиться. Її можна побачити у лівому кутку панелі рядка формул. В рядку формул записуються ті дані, які будуть заноситися в активну клітинку. Ну, наприклад, слово дата.
Ми занесли в клітинку D9 слово дата, а в E9, наприклад, занесемо сьогоднішню дату. Ну, сьогодні у нас 05.11.2024. От, як бачите, тут текстовий формат, а тут формат дата. Ну, дата – це різновид числових форматів, але ми будемо про нього говорити окремо. Крім тексту і дат, можна також заносити якісь числа. Наприклад, 342. І крім цього, ще можна заносити формули. Ну, наприклад, ми тут записали 342, тут 123 напишемо, а ось тут запишемо формулу. І в формулі запишемо, що ми хочемо обчислити значення з клітинки F9 плюс значення з клітинки F10. І натискаємо Enter. І от як бачите, тут у нас вже ми у рядку формул бачимо, що тут формула, а в самій таблиці виводяться вже результати. Якщо ми змінюємо якісь дані, які використовуються в формулі для обчислень, то і результат автоматично перераховується. Це дуже така важлива особливість електронних таблиць, яка і робить їх дуже цінними. Для управління електронними таблицями використовується система меню. Це називається головне меню. В кожного пункту є свої команди головного меню. Як бачите, їх тут немало. Вони виконують кожен свою дію. А також панель інструментів, яка дозволяє форматувати, перш за все, ті дані, які знаходяться у нас на аркуші. Угорі зліва записується ім'я документа, а справа можна надати доступ до цього документа, налаштувати доступ, а також виконати ще які певні дії, про які ми будемо говорити окремо. Як я вже казав, електронна таблиця, вона називається, ще називають її книга. Книга складається із аркушів. Аркуші у нас от внизу, ми можемо переключатися між ними, це такі вкладочки. Можна додавати аркуші, можна виконувати дії з аркушами. От якщо натиснути цю кнопочку, можна видалити, створити копію, копіювати, перейменувати і так далі, і так далі. Тобто цілий набір дій аркушів.
Переміщатися по електронній таблиці можна або за допомогою клавіш стрілочок на клавіатурі, або за допомогою миші. Якщо клацнути якусь клітинку, вона стає активною. Також можна виділяти діапазони клітинок. Коли виділений діапазон клітинки, як бачите, його ім'я вказується іменем верхньої лівої клітинки, D9 в даному випадку, і нижньої правої F11. Між ними стоїть двокрапка. Це була основна ознайомча інформація про електронні таблиці Google Sheets.